Inter Cars Ukraine. Страж номер 50. Ні, даруйте, це перший номер Страж Віталій Каменчук сьогодні він у воротах. Тут момент уже в Inter Cars Ukraine. Просто чужою половиною поля Валерій Директоренко. Друзі, ось вона поява граючого тренера Inter Cars Ukraine. Директоренко видає на Жеребчука, повертає. З'ясувалося, голкіпер Лідерс не Хоменко, а Денис Давидюк. Давидюк сьогодні у рамці Лідерс. Тим часом момент у Лідерс. І гол забиває команда Ярослава Коваленка. Анатолій Веремчук 1-1. Власній половині і 10. Рембез. Олексій Рембеза. Автор хет-трику за Лідерсу. Всього Лідерс 15 залікових пунктів. І прямо зараз у таблиці Лідерс ділить 7-9 місця за Акулами та Апстудіо. Гол! Ось Рембеза, до речі. Рембеза забиває. Восьма хвилина, в дальній вдається відправити Олексію Рембезі. Нас Денисович. Денисович віддає. Денисович, і м'яч опиняється зараз у воротах Віталія Каменчука. Друзі, 11 хвилина. Лідерс збільшує.
Денисович. І знову момент зараз буде Пономаренко. Вихід віч-навіч Пономаренко. Зміщується повз голкіпера. Удар Валерій. Далі йде. Валерій. Ремчук зупинити зміг, але продовження. Нагадував Жеребчук. Рембеза вже на перехопленні. Олексій не захоплені. Рембеза низом покотив у ствір. Забирає Віталій Каменчук. Тут чи вдасться нам вийти у атаку. Ярослав Директоренко вже підходить до чужих воріт. Удар, грає стійка під ліву. Жеребчук, м'яч влітає у ворота. Таки закотив Валерій Директоренко. Він забиває ще по ходу першого тайму. Гусєв виривається на голкіпера. Лідерс заб'є ще до перерви. 4-2. Антон Гусєв гол. Посигнал розіграє Писаренко з центрального кола. Валерій Директоренко. Жеребчук пробиває, є добивання. Миттєва відповідь вдається, друзі, номінальним господарям після пропущеного четвертого м'яча. Різниця знову мінімальна між другий тайм розпочато. 4-3 по перерві. Лідер Inter Cars Ukraine. Колектив Ярослава Коваленка наразі ще втримує за собою мінімальну перевагу. Після голу номер зараз уже зрівняно рахунок. Друзі, підопічні Валерія Директоренка з Інтеркарса оформлюють паритет. Жеребчук запускає фланг. Каменчук прострілює. Ще один гол. Друзі, ще один гол. Не вдалося перехопити це прострільне рішення кіперу. Кидає.
Веде Інтеркарс. Ярослав Директоренко, від нього дубль. Жуніор рівняється на граючого тренера. Теж дубль. І так, тут з гострого кута ще й Карс Юкрейн. І Валерій Рішення віддає. Привіч влучає в опонента. Пономаренко. Такої Лідерс Пономаренко пробиває. Директоренко із ауту. Валерій простріл. Опиняється, друзі, м'яч у воротах. Літає м'яч у сітку. Володіння Давидюка. Ще один м'яч від Інтеркарс. Веремчука, ні, даруйте, це Коваленко, і від нього втрата від кепа Лідерс. Валерій Директоренко, момент. Валерій Директоренко стартує з власним він знову. Валерій відривається від кепа суперників і пройде на Денисовича. Давидюк на виході, Валерій знову. Просто він сам створює взяття воріт. Подібний гол на той, що у першому таймі вже забивав. Соло-соло. В цьому сезоні відзначали, що ми граємо із суперником, у якого присутність на полі граючого тренера робить різницю, що Рембеза і Рембеза грає ногами Рембеза. Веремчук. Веремчук, Рембеза підставив ногу. Удар першим дотиком. Антон Гусєв. Гусєв віддає. Дістає обробця. Після того, як віддіяв на оборону граючий тренер, дістає обробця Каменчук. Директоренко, Каменчук і, друзі, 8-4. 8-4, Інтеркарс, Юкрейн. Результативно. Сьогодні колектив номінальних господарів, але з певними викликами, звичайно, зустрічається команда по ходу цієї зустрічі. І